Вітаю усіх глядачів на моєму авторському каналу Култава. Мене звати Марія, я відьма. Сьогодні в нас дуже класна тема, тема розхрещення. Сьогодні ми з вами поговоримо, що це таке, чому за це беруть гроші відьми і як його зробити самостійно. І, в принципі, поговоримо про саму релігію, тільки дуже обережно, щоб не затронути ранимі серця християн. Тож, почнемо. Тож, що ж таке розхрещення? Розхрещення – це зняття християнської печаті, яку вам дає релігія, саме християнство, той самий єдиний Бог, коли вас хрещать, коли ви маленькі, без вашого того дозволу, без вашої волі. В наріканні батюшка розповідає про те, що спочатку він звертається, коли ви маленькі, звертається до Бога, що ось є раб або рабиня, потім він вас нарікає ім'ям іншим. Нарікання ім'я – це прямий зв'язок до того, щоб вас пов'язати з тим Богом, ну, з тою егрегоральною релігією, щоб ви були зв'язані. Проводиться вона, ця зв'язка, на анахату, саме на сердечну чакру. Від того у вас дуже в житті багато проблем, і ви дуже часто плачете. Від того у вас дуже багато думок, тому що перекривається верхня чакра Сахасрара, тому що батюшка проводить вам саме там по темечку, по лбу, по анахаті, по ручкам і по ножкам. Ручки і ножки – це пути. Усюди, де торкається батюшка своїм усім помазанням, це все повністю окови, можна так сказати, якщо звичним нам сприйняттям. Коли дитинку хрещать, дуже багато дітей в церкві дуже сильно кричать. Дуже мало діток, які дуже спокійно. І це не через те, що їх якось там тривожить. Ні, тому що душа на рівні дитини не може вам сказати про те, що вона не хоче цього. Бо діти, я думаю, що ні для кого не секрет, що до 3 років багато чого розуміють, багато що пам'ятають з минулих втілень, нащо вони тут на рівні душі і сприйняття. Таких історій маса, дуже багато. А ще є історії на рівні того, що коли дитина якась трішки інакша, вона щось бачить або може передбачати якесь майбутнє, то коли її водять до церкви, це прекращається, тому що чакра аджна перекривається помазанням. Що в цей момент взагалі, ну, що є для того Бога ваші душі взагалі? Що він має з них, можна так сказати? Має він дуже багато, вашу життєву енергію. Він повністю питається вашими страхами, вашим розчаруванням, сльозами. Чим більше у вас проблем, і ви звертаєтесь до нього, да, типу, Господи, поможи, Тим більше він цим коштується, тим більше у вас мало що вирішується. Коли людина помилково вважає, що в неї, коли вона там поговорила якоби в церкві з Господом, у неї все вирішилось, ні. Повірте, за цими діяннями, коли у вас щось вирішилося, у вашому житті стоїть ваш рід, духи померлих в роду. Саме вони вам допомагають вийти з безліч ситуацій, коли вже немає взагалі ніякої надії. Вони завжди поруч, ви їх відчуваєте, бачите, вам вони сняться. Комусь передають знаки у вісні, комусь розказують, що зробити для того, щоб вийти з тяжкого положення. І таких історій також у нас безліч існує. Просто прислухайтесь до них, вони завжди поряд. Саме хрещення, воно перекриває на рівні астрального з'єднання тіла, коли людина повністю перекривається від усього. Коли ми починаємо практикувати, ось так ми сюди спустились, нас похрестили, я та ж сама людина, яку також хрестили, я розхрещена, а мене хрестили, і в мене таке ім'я, що воно було пов'язане напряму з Богородицею Марією. В мене голубі очі, і коли я народилась, мама сразу провела оцю паралель, що ой, це ж в мене донечка народилася, це ж по-любому буде ось свята. Ми всі з вами святі. <laughs> І коли ми починаємо практикувати, егрегор нас починає активно атакувати. Чому? Тому що овечка убігає зі свого стаду. Тому що ми в буквальному сенсі уходимо з його пастбища. Ми перестаємо давати йому його енергію і віддаємо свою енергію до інших, хто буде її використовувати нам во благо, тобто повертати в плюшках, якщо так інакше казати. Я приведу вам приклади, щоб вам було зрозуміліше. Я знаю, що глядачі, які практикують відьми, мене зрозуміють, а ті люди, які просто дивляться з зацікавленістю, бо десь чули, вони мало що зрозуміють стосовно цієї теми. Представимо, що ось ви ходите в церкву, нерегулярно, там, на праздники. І тут ви пізнаєте спочатку карти Таро, потім руни, а потім звертаєтеся до скандинавського бога Одіна. Це просто вам паралель. Ось це ви. Ви постійно регулюєте свою енергію. І у вас сильна енергія. Чим більше ви практикуєте, тим сильніше становиться ваша енергія. Енергія – це, можна сказати, як порівняти, як сок. Смачний сок. Ну, це я просто проводжу вам паралель, тому що іншими словами я не можу це описати. І тут ви зливали цей сок в егрегор, який вас блокував, щоб ви постійно були в такій апатії, безденежжі, куча проблем, постійно якийсь головняк, ви живете в колесі сансари, день робота, там чоловік, діти, це приклад, так, у вас кругом голова, ви не можете зрозуміти, де ваш шлях, ви не можете зрозуміти, куди вам йти.
І він цим буде питатися. Він буде витягувати постійно, без зупину. Ця машина просто постійно працює. І тут в якийсь момент ви вирішуєте, все, треба щось в своєму житті змінювати. Ідете до Одіна, просите там з дарами до нього, що ось я хочу мудрості, знань, покажи даруни. І у вас починає йти оцей прогрес. Ви починаєте бачити відклик, знаки, там орел десь пролетів, не знаю, пташка на підвіконечко сіла, не знаю, там ще якийсь там ознак у вісні до вас прийшов, так? А саме ознаки, що в житті буде все налагоджуватись. І ви бачите, що ви становитеся набагато щасливішою людиною. Не одразу, ні, це ж не по щелчку пальців. Ми всі реалісти з вами. Але поступово ви розумієте, що всередині щось змінюється. Ви змінюєтесь, ваше сприйняття змінюється. Це, що в цей момент происходить на астральному рівні? Присоски починають ослабівати, ну, які з вас висасують енергію. Оці егрегоріальні. Егрегор моментально реагує, що щось не так в його стойлі. І у вас знову почає все рухатися. Причому він може це робити так, користуватися цією енергією, що вам буде здаватися, що це ось той Одін, поганець, щось такого йому зробив. Розумна людина буде аналізувати і розуміти, хто, що, як і коли нападає. Слабкіша людина, так, повернеться у своє пастбище, повернеться у своє стадо. Це закон природи, і він на рівні людини також, на жаль, працює. Саме розхрещення. Що це таке? Як воно взагалі в нас так відбувається? Коли ви повністю знімаєте оці всі пути егрегоріальні, так, з ніжок, з ручок, ви вільні. Це, можна сказати, як програма відкриття шляхів доріг, так, у вашому житті, де ви керуєте своєю долею, де ви визначаєте той шлях, яким ви підете. Не егрегор, як вище стоящий над вами, так, такий поводір з ремнем. Я сказав тобі туди не ходити. А ви вирішуєте, куди ви підете. Ви відриваються оці всі трубки, тобто діянням розхрещення відриваються. Асанахати, з маніпури ще є, коли ви відчуваєте страх, паніку, тому що він цим також питається. І з аджни, і поток сахасрари також від'єднуються. І чому важливо в той момент прикріпитися до іншого інформаційного потоку, щоб разум був чистий. Тож, що взагалі вам радять дуже безліч багато практиків? Я просто не бачила ще ні одного відео, де б могли би вам нормально, адекватно розповісти стосовно того, що таке є насамперед розхрещення, і як його проводити, і що кожна людина це може зробити особисто. Але якщо ви десь побачите після мого ролика цю інформацію, знайте, мене це спиздили. І я зараз хочу вам розповісти на своєму досвіді особистому, як я пройшла це розхрещення, як це було моїми очима і моїм особистим гнозисом, для того, щоб ви мали собі уявлення, як це відбувається. І це буде не лише моя історія, тому що я розхрещую людей вже не перший рік. У мене є і учні, які удачно розхрестилися, і в їх очах це було приблизно плюс-мінус так само, щоб ви розуміли. Тобто якісь деякі моменти були дуже схожі. Перш ніж я розкажу вам, як я розхрестилася і як я це бачила, я хочу трішечки поговорити з вами ще про ту тему, що Чому взагалі за це беруть гроші практики? Декілька практиків я чула, що казали, що розхрещення потрібно робити безоплатно, а хтось говорить, ні, це повинно бути платно. Я ж вам кажу, що усі ці теми, вони реальні, і ви просто обираєте для себе, що для вас краще. Якщо ви людина, у якої є діти, і вони хрещені, ваші діти, і ви хрещені, і ви хочете розхреститися як відьма, я раджу вам, щоб ви знайшли достойного майстра, який зробить і візьме на себе більш ніж удару, поки вас будуть захищати вищі сили слав'янського походження, язичницького походження, ну, до того пантеону, до якого ви будете звертатися. І якщо ви сильна, практикуюча початкова відьма і впевнені в своїх силах, у вас немає дітей, ви крокуєте цей шлях в одиночку, ви спокійно можете зробити розхрещення самостійно, обравши свій пантеон і посвятитися до нього. І якщо ви людина, знову ж таки, практикуюча, і у вас є, в принципі, діти, і ви також впевнені в своїх силах, що ви зможете якби розхрестити себе і дітей, все рівно раджу вам, щоб у вас в тилу були не тільки лише вищі сили, але й майстер, який в будь-який момент зможе вам допомогти і підхватити. Тому що розхрещення, на жаль, це переслідування з християнського егрегору, це постійні атаки, і атаки, які можуть бути проявлятися на фізичному рівні з травмами. Щоб ви розуміли на повному серйозі. Отже, повертаємося до тої теми, де я вам розповім своє розхрещення. Спочатку, коли я починала практикувати, я тільки знала, що таке є розхрещення, але мені якось не мішав той егрегор, знаєте, я не відчувала. В силу того, що я пізнавала магію, практику, домашню магію, травничество, це було на рівні, як і у багатьох початківців, щось безпечненьке, щоб, все, щоб було комфортненько. І спочатку це не відчувалося, але вже потім, коли я починала працювати з людьми, він почав мене атакувати. Чому? Тому що я почала зцілювати і допомагати іншим людям, які також знаходяться під його впливом. А ті люди страждають, він кормиться. Тож я частично забирала його корм. Ну, ви зрозуміли, так, від нього, тому що у людей ставало все добре після очищення, вони могли крокувати своїм шляхом, вони могли щось реалізуватися якось, і вони вже не страждали, а тож саме не віддавали йому своєї енергії. І він почав мене атакувати саме вже в той момент, коли я почала допомагати людям. Жорстко. Спочатку я не могла зрозуміти, звідки летить, тому що так, він дуже хитрий, він працює дуже швидко, вплинно і замаскируюче, щоб ти не міг його ідентифікувати на картах. Але згодом я змогла ідентифікувати, тому що почали снитися сни від мого роду, які вказували на те, що атакує саме він. І коли я вже розклала розклад, підтягнула ті розклади, які я до цього дивилася, я записувала, і інтерпретація його християнського егрегору – це дві карти – жрець, король мечей. Ось запам'ятайте, жрець, король мечей. Коли ви питаєте, хто нападає? Жрець, король мечів.
Це повністю на уйти ідентифікатор християнського егрегору. Коли я зрозуміла, що мене атакують, я зрозуміла, що я хочу розхреститися. Я не боюся, я готова взяти на себе цю відповідальність, але в мене взагалі такий сам по собі характер, коли я дуже сильно впевнена в своїх силах, тому що я відчуваю з дитинства дуже велику підтримку зі сторони мертвих, зі сторони духів, зі сторони вищих сил, тож для мене це було не проблемою. Так, мені було в глибині страшно, тому що це був мій перший розхрест, знаєте, не кожного дня робився. Але я взяла всю волю в кулак і почала активно рити інформацію. Я розуміла, що розхрещення просто так зробити неможливо. Ну, тобто так, взяв, все, я не хочу з тобою дружити, я тут дружу. Як ото багато міфологічно відьми розповідають, що це так легко. Типа, хтось каже, що достатньо принести якусь свою улюблену вещь в церкву і відмовитись від християнського егрегору, поблагодаріть його за все. <laughs> Напевно, за те, що він робив вам дуже погано в житті, ну добре, як аб'юзера. І уйти з миром. Але це так не працює. Взагалі не працює. Хто так вірить, то у того ілюзія, що це спрацювало. Насамперед ні, ніфіга. Чому? Тому що вас же хрестили цілим ритуалом, повноцінним, з жрецем. Батюшка – це жрець християнського Бога. І вас хрестили повноцінним ритуалом. Ви серйозно думаєте, що достатньо просто сходити і сказати: «Извини, мені треба йти, держи, це моя улюблена плюшева игрушка, мамка подарувала. Ну для тебе мені нічого не шкода». Ну це ж ви розумієте, що це взагалі не так. Ну це взагалі нелогічно, як мінімум. Тож я розуміла, що потрібно рити інформацію. Я не рила інформацію в наших кругах, я пішла на западну. Я пішла на западні англоязичні форуми, тому що там дуже купа більшості інформації. Я підняла свої старі записи, які я також робила ще в дитинстві, там записувала щось, ну, довга історія, якось розкажу. З'єднала плюс та мінус і знайшла формулу, яка постійно почала додаватися до повної картинки ритуалу. Тож я сама це зробила, сама пройшла. Але мені допомагали. Мені допомагали духи, мені допомагали, знову ж таки, мігріти, дуже велику, скажімо так, пласт сюди в лепту внесли саме духи роду. Тож можна сказати, що з якогось іншого ситуації, то я не сама з цього вийшла. Але все ж таки, ми беремо за основу мій досвід тож. Я спочатку розуміла, що я не можу зробити розхрещення без посвяти. Чому? Тому що коли ти уходиш від християнського егрегору, він тебе починає атакувати. І він починає тебе атакувати не просто, типа, а тітя, іди щас тебе доганю і дам тебе по попі. Він атакує тебе на рівні десятка мечів плюс мір. Він в буквальному сенсі прослідковує ціль. Якщо ти не дісталась мені в цьому втіленні, то нащо тобі взагалі це втілення? І ці нападки, вони агресивні і вони вісомі. Вони передаються на фізичний склад. Він змінює деякі фізичні, скажімо так, складові, які складаються не в вашу пользу.
Тому я зразу розуміла, це я вам розповідаю, як я продумувала цей план. Тому я одразу розуміла, що мені потрібно криша над головою, в кавичках. Мені потрібен той, хто мене захистить. Той, хто стане мені в захист, що б не сталося. Я розуміла, що до всього пантеону ми так не звертаємося за захистом. Є лише один Бог, якому я довіряю повністю будь-який захист. І це Тор. Ну, так як я посвятилася в скандинавський пантеон, і в мене були учні, які і в слав'янський приходили, тому тут для кожного своє. Я розповідаю свій досвід саме в скандинавському. Тось Тор саме він відповідав мене за захист. Я ставила купольні захисти саме до Тору. І саме цікаве, що я вирішила розхреститися за місяць до назначеної дати. Розхрещення можна зробити лише в дві дати на рік. Взагалі, просто лише. Вам дуже сильно <laughs> повезло зараз, якщо ви включили це відео до Йоля, до грудня. Тому що у вас є повний шанс пригнути в останній вагон в цьому році. Розхрещення робиться на два сонцестояння. На літнє сонцестояння і на зимове сонцестояння. Літнє – це перед літою, і зимове сонцестояння на Йоль. Все інші дні взагалі ніяк. Воно просто, він перекриє і зв'язок з вищими силами, і ви не зможете викарабкатися з цього. Саме ось ці дві дати. Два сонцестояння. Чому? Тому що всі два дня, можна сказати, якщо ми беремо з астрологічного пояснення, із астральної точки зору, з магічного, да, уклоном, то в ці дні, в два, коли сонцестояння, перекривається, ну, можна сказати, як закриваються очі у того егрегору злого матеріального, да, і відкривають, ми повертаємося як подсолнухи до своїх рідних богів. Лише 2 дня у році. Ви можете собі представити? Тож, коли я вирішила розхреститися, це був листопад. У мене було плюс-мінус, ну, 1,5 місяці до. І тільки я подумала про те, що треба знайти інформацію, вже почалося активне атакування, щоб ви розуміли, причому дуже активне. Тому я ставила на себе дуже багато рунічних захистів. Так, я кликала, зверталася до Тора, щоб мене захистили, і вони були дієві, вони були успішні, тому що в мене був, я тягнула час, і в мене був цей час для того, щоб вирішувати, що робити далі. Так як при хрещенні мені надавали ім'я, і воно було в мене поєднане з Богородицею Марією, в моєму випадку мені потрібно було рвати зв'язок з ім'ям. А це значить в магічному зрозумінні нарікти себе по магічному ім'ї. Можна сказати, як посвята відьми. Коли робиться посвята відьми в якийсь ініціативський шлях в практиці, там їй дають магічне ім'я. У відьми може бути безліч, там, скільки там хочете, скільки буде тих імен. І мені потрібно було надати, наректи себе іншим іменем, але щоб воно було пов'язано астрологічно з моїм. Тож, поясню, як це.
Якщо скласти всі букви мого ім'я, саме, я розповідала це у себе на каналі. Якщо комусь цікаво, в шапці профілю детально є ось про це ім'я нарікання. У мене є цілий допис. Якщо ми беремо моє ім'я і складаємо його по цифрам, ну, от ми складаємо, і єдине, щоб число вийшло. Там виходить єдине число 7. Якщо скласти всю мою дату народження, то також вийде 7. І таким самим чином мені потрібно було придумати таке ім'я, щоб воно склалось так само і вийшло 7. Ось так обирається ім'я відьми. Цей спосіб, я вам скажу, я піддивилася саме на форумі у людей, які вже практикують і по 30, і по 40 років. Я їм досвіду вірю. Мені відкликалося, тому я собі це помітила. Саме на ім'ї. Я довго вибирала собі ім'я, це не з легких, тому потрібен на це час. Якщо що, я можу допомогти вам обрати ваше ім'я, достатньо мені написати в Телеграмі, я дуже комуційна людина і завжди тут поряд, щоб вам допомогти. Тож, коли я оприділилася з ім'ям, я прийшла до того, що визначалася, скільки мені потрібно затаритися на алкоголь, на підношення. Так як я робила розхрещення і посвяту через скандинавський пантеон, в главенстві якого стоїть Одін, а в самої скандинавської Еді нам розповідається по міфологічним розповідям про те, що Одін, Вілі, Ве і Локі дали людям взагалі там кров, плоть, очі, волосся, ну взагалі як так першопроходимці, які надихнули ось життя в людину. Тож я і охватувала Одіна, Вілі, Ве, Локі, як мого покровителя, і Тора, який становиться на захист після розхрещення отдільним ритуалом. Тож це був окремий великий ритуал. Обов'язково його ви проводите в кругу чотирьох стихій з призивом чотирьох духів стихій, які вас захистять під час цього ритуалу, щоб ваш ритуал ніхто, ніяка собака не могла його просто зламати вам. І готуєтеся. До цього потрібно дуже добре готуватися. Я проводила його вдома. Ось просто вдома. Є учні у мене, які проводили в лісі. Хтось робив на капіші, хтось уходив до річки. Як ви відчуваєте, як вам ближче, як ви готові сприйняти ті зміни, які можуть повпливати на якийсь ритуал, так, не боятися. Тому що якщо ми беремо за ліс, могло б бути також, ну, будь-що. До когось могли вистрибнути там вовк, у когось там, не знаю, могло щось там погубитися, поки йшли до точки, до місця розхрещення, так, проводити цей ритуал. Тобто ви повинні просчитати усі ризики. У мене була учениця, яка робила особисте розхрещення, і коли вона переходила дорогу, чи проїхала швидка, і на 3 квартали вниз від того місця, де вона повинна була піти в ту посадку, сталося дуже страшне ДТП.
Її розвернули додому. Вона злякалася, її розвернули додому. Ось так він лякає, щоб ви розуміли. Це один із прикладів того, як це може бути. І в день Х я робила розхрещення. Я прописала повністю слова, ритуал, саме значення, а тож це більш для практикуючих людей. Якщо ви звичайна людина, але хочете розхреститися, самі вирішувати свою долю, своє життя, впливати на своє життя, то вам дійсно потрібен практик, якому ви довіряєте, у кого є досвід розхрещення, дійсного досвід розхрещення, який зможе вас розхрестити. І хто каже, що обов'язково треба, щоб практик був з вами там тет на тет рядом, ні, не обов'язково. А якщо ми беремо саме вищі сили, той саме егрегор, вищі сили, їм не потрібно, понімаєте, щоб ми були тут і зараз. Їм достатньо того, що є ось цей чистий позив. Понятно, що від вас також потрібні ці дії, але ваші дії, вони робляться саме з наміром. Що робить та сторона практика, за що вона відповідає? За вашу безпеку, в першу чергу, за безпеку ваших рідних і близьких вам людей, саме близького кола, я не кажу родичів, я кажу дітей, наприклад, бо діти – це також окремі лічності. Якщо ви їх похрестили, то й окремо дітей також треба розхрестити і захистити. Що робить сам практик в той момент, коли ось так ви хочете зробити розхрещення, ви звертаєтесь до практика, він вас захищає. Він виступає в ролі жреця і провідника між вами і вищими силами, щоб вас чіткіше чули. Тому що якщо ви не практикуюча людина і ніколи не звертались до вищих сил, з першого разу не факт, що вас там почують, ви ж повинні це розуміти. Спочатку йде контакт, коннект, так? І ось ця практик, людина, виступає в ролі провідника жречества. Розумієте, як батюшка виступає в ролі між вами і християнським егрегором. Всюди є логіка. Тож, розхрещення плюс-мінус те ж саме, але найкращу долю, понімаєте, на краще ваше життя. Ось так це робиться. Ви можете зробити це самостійно, і у вас є час, тому що в Йоль, в зимове сонцестояння, коли ви зможете повністю зробити ось це розхрещення, у вас є зараз час подумати, зважити всі за і проти і зробити вибір. За вас цей вибір ніхто не зможе зробити. Можливо, це відео для вас знак, якщо ви вже думали і розсуждали про те, що а чи потрібно вам взагалі це зробити? Подумайте ще раз і зробіть собі розклад, чи варто, а чи ні. Якщо сильно боїтеся, мені шкода, можливо, іншого разу. Якщо ви готові, то це шанс, яким ви повинні скористатися. Але все у ваших руках. Далі, коли я зробила розхрещення, іде 40 днів. От 40 днів іде ось цей розрив прив'язок. Це не з приємних відчуттів. Так, воно може вганяти в якусь маленьку депресію, апатію, чувство опустошення. Але саме головне тут це були сни, які мені снилися під час. Християнський егрегор ніколи не являється в людиноподібній субстанції. Він вибирає тварин – павуків, биків, великих якихось мутантів, оленів білого кольору. Повністю білого кольору. Йому дуже подобається білий колір, і він обирає цей білий колір. Мені, наприклад, на мене нападав білий бик. На мою ученицю нападав білий олень. Ще на одну ученицю нападав білий павук великий.
У всіх цих випадках він полюбляє білий, білий колір. І коли боги вас захищають, то мені наснився сон, де активно бик питається протаранить мені ворота. Я стою в доміки, в буквальному сенсі, в такому трейлері є забор, і він просто таранить в цей забор без зупину. І біля мене дуже багато собак, і вони такі, знаєте, породісті. Оце такий хороший прикметик захисту. І вони постійно біля мене, вони дуже нервують. А до цього мені снилися сни буквально після того, як я зробила розхрещення, мені постійно снилися сни, де я звідки убігаю, мене врятують, мене забирають, я з всіх лікарні уходжу. Тобто прям от до такої степені мене видирали. Видирали прям оттуда, як в останній поїзд. Знаєте, от був автобус, я пам'ятаю, як я біжу з якоюсь сумкою, мені кажуть: "Кинь ту сумку, вона тобі не потрібна, нічого від цього місця не бери, швидше біжимо на автобус". Якихось духів вбили по путі, вони не спіли зі мною добігти, деякі просто впихнули мене в той автобус. І автобус дуже, всі були на таких нервах, щоб ви розуміли, а я взагалі не могла зрозуміти, а що ж в сні, що всі такі нервові, наче все добре. І коли я вже просиналася, розуміла, чому вони всі нервують. Тому що забрати цілу душу, цілу людину, цілий її шлях звідти — це не сама проста задача з усіх. Але духи дуже сильно стараються. І в них вийшло. Тож і вийде у вас, якщо ви цього дуже сильно захочете. Розхрещення — це не так страшно, коли є підтримка, коли ви це робите не в одиночку, коли ви робите це з повною підтримкою. Неважливо, практика, зрозуміючи людини біля вас, наприклад, подруги, яка розуміє це все і підтримує вас. Звісно, подруга не може присутствувати у вас на самому ритуалі розхрещення, але хоча б вас морально підтримувати, так, психологічно. Тож, я бажаю вам усім зробити вірний, правильний вибір і нічого не боятися, тому що можна представляти, що ви прям воїн, який тут і зараз дереться з драконом. Ви ж хотіли собі фентезі приключень? Ось вони в реальності, але трішечки відоізмінені, не так, як нам це все розповідають через гарні серіали, гарну картинку фільмів. Це трішечки інакше, але це все тут є. Вибір лише за вами. Зробіть його правильно. І ми зустрінемося з вами в наступних відеороликах. Пока!